Оце у нас є металопластикова труба, ось звідти з отвіру вона йде. І нам треба оцим фітінгом зафіксувати сюди. Треба спочатку розкручуємо. І треба оце гайку одягти. Так. І кільце теж треба одягти. Калібратором спеціальним, але у мене немає його, а є плоскогубці ось такі от круглі, і я трошки отак от розширю тут. Зроблю таку собі фасочку. Тут ми кольцо одягли, фасочку зробили, і тепер оце піде сюди, але якщо ми будемо так от закручувати, ми потім не закрутимо. Тому спочатку ми прикручуємо сюди. Тут старе з'єднання, тому краще посажу на сантехнічний льон та пасту Юніпак. Тут ми прикрутили, тепер вставляємо оце. От так от до кінця вставляємо. Упор є. Тепер ближче підсовуємо кільце. Отак. І закручуємо гайку. І ключами так затягуємо до упору. Затягнули до опору, аж тріщить. Все. З'єднання готово. Ось на практиці з'єднання воно працює, не тече, та це гаряча вода. Але, звичайно, якщо один раз, то калібратор ми плоскогубцями відкалібрували, але якщо постійно робити обжимки, то краще купити інструмент калібратор та ножиці. Бувають ось такі фітінги, які, наприклад, можна використовувати для підключення бойлера. Ось отак от фітінг це виглядає всередині. Теж є кільце, гайка і прикручується аналогічно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока.